Заключив контракт мільйонний футболіст Дмитрина. Чита батько у газеті й погляда на сина. Е, Той уроки вчить старанно, давно й без зупину. Розлютився раптом батько та й кричить на сина. Все гризеш оту науку, хочеш вченим стати. Краще йди у двір м'яча поганяти. Оголошення по міському радіо. Шановні жителі міста, з зоопарку втік єнот. Всім, хто бачив єнота, терміново заплатити в касу тридцять гривень.
В чорному чорному лісі була чорна чорна хатинка. В чорній чорній хатинці був чорний чорний стіл. На чорному чорному столі була чорна чорна книга. В чорній чорній книзі писали чорними причорними буквами «Туалет направо». Студенти на перекурі. Якщо декан не візьме свої слова назад, я піду геть з інституту. Цікаво, а що він таке сказав? Геть з інституту. Е, Зустрілись двоє на світському прийомі. Я можу спотворити будь-кого одним натиском пальця. Ви майстер джиу джис джис джитсу? Ні, я фотограф.
Співайте пісеньку.
Канікули, канікули, весела пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Канікули, ура!